Привіт, мої дорогесенькі! Мене звати Наталя, ви на каналі Всім про все. Вітання вам з Миколаївщини. Сьогодні останній день зими, 28 лютого. А завтра розпочинається календарна весна. Ну і не тільки календарна. У нас в день уже плюсові температури, плюс 6, плюс 7, ну а вночі ще мінус 3, мінус 4. Але я виходжу до вас в ефір у відео не за цим. Хто бачив, хто не бачив, я отримала живці квітів з Львівської області від Назара Шурко. Кому цікаво, під відео є посилання, його номер телефону, Viber. В нього є сторінки в Facebook, в Instagram і також він веде TikTok. Про квіти, про свої живці. Тож, кому цікаво, заходьте. Я розпочала, бачите, пересадку. Показую вам. Ось ящик внизу стоїть. Це сама звичайна отака стінка, поличка. Отут не було оцеї полички, де зараз стаканчики. Тут був великий такий простір між поличками, і тут був телевізор. Телевізор пішов із хати, ми його не дивимося взагалі. Тож він висвободив місце для моїх квіточок. Чоловік зробив ще одну ось таку поличку із такої доски, з старого шкафчика. І, як ви бачите, знову ж на кожній поличці LED-лампа підсвічування для рослин. Ось. Бачите? LED-лампа денного світла. Тут ось також. Просто тут немає квітів, то я нічого не вмикала. Ось, бачите, на саму верхню він зробив отакі стієчки із маячків, з угольників. І, да, обрізаю квіточки, і ось у мене такий малесенький букетик. Бачите, який? Мені шкода їх викинути. І от у мене такі квіточки. Тут ось стоїть на укоріненні верба Мацудана. Отака кудрява. У мене вже є з корінчиком. Я вже показувала в минулому році, як я її вкоріняла. Ну, я роздарила свою ту вербу. Ну, а тут покажу вам, що на підвіконні Тут знесла квіти, які не потрібно поливати. Або дуже рідко. Ось бачите, мої кактуси. Отакі ось знаходяться тут. Ну, а тут ось оце розсадила ще не повністю біденс. У мене є його три сорти. Зараз не скажу вам, як вони називаються. Ну, ось з отакою квіточкою. Вона дрібніша, і тут листочок такий дрібненький. Це біденс ампельний. Це, я так зрозуміла, біденс кущовий. Тут більша квітка отака яскрава. І ще буде також один біденс, тільки вже з білою такою квіточкою. Ну, а тут ось вербена гвоздички, ще до них черга не дійшла. Аргірантемум двох видів, рожевий і білий. Ну і отут. Монтувати нічого не буду, бо в мене взагалі не вистачає часу. Тож отак одним кадром засніму вам і покажу. Ось ростуть мої далі квіточки з насіння, ростуть, поливаю щодня, топимо в хаті грубку, воно пересихає. Ну, звісно, не заливаємо потрошки. Ось лаванда, віолка, обрієта, ну, все. Все як було, так і є. Ось вербена росте, бачите, моя гарненько так росте, алісум, який вже чудовий, прям такий гарненький, ось ці спермуми, ну все. Бачите, алісум який, прям кущиться, такий гарний. О, там геліотроп теж. Ось дивіться, які вже дельфініуми попідростали. Прям на очах. Я робила одну їм підживку, добре вам показувала. Ось дивіться, колеуси. Вже он починають де-не-де червонясті такі листочки якісь. Ну, вони повинні бути всі різні. Вже влітку будемо бачити. Ну і тут ось алісум скельний. Ось так. Деякі комірки випали, пропали. Ну, отак. Там он є ромашка, он Crazy Daisy росте. От. Ну, а це ось отака лаванда росте. Що там? Геліотроп. Арабіс. Ось арабіс. А там обрієта є. Там воно алісум. Теж такі гарні вже прям. Це отака гвоздика. Ну і тут, звісно, є ось лаванда і геліотроп. Тут оце ось гвоздика китайська. І там гравілат. І тут ось гравілат. Там також лобелія така. Ну, а тут живці аргірантемум і сурфінія.
Це вже в кухні. Отак, туя з насіння, вербена бонарська 2. Тут уже зійшла ромашка Crazy Daisy, яку ми сіяли 19 лютого, отак вона. Це газанія також 19 лютого, дивіться, яка вже. Це розсаджена бегонія вічно квітуча із власного насіння, ось дивіться. І ще навіть он трохи не дорозсадювала. До сих пор не висадяна ще примула насіння Геліос фірми, бачите, яка. Отак виглядає мій базилік. Он. Ну і тут зійшла моя вербена, не буду зараз доставати, там зійшла вербена, ця, що 19 лютого ми сіяли. Не вся, ну, зійшла гарненько. Так, далі. Далі геліотроп, бачите, як. Петунія. Тут ротики, маргаритка. Далі знову ось маргаритка. Також ось маргаритка. І петунія. Петунія потихеньку почала підростати після підживки. Тут оце така гвоздика периста. І там он ще трошки петуньки. Ну, а це покажу вам трохи свого творчого безпорядка. Бардак. Отак мішаю я свій ґрунт. Це в мене субстрат Джафі. Добавляю агроперліт. Виходить на 10 літрів об'єму субстрата 1 літра агроперліта. Маю отакі ємності, в них стає отаких 10 стаканчиків. Не дивіться, кругом бардак, потім приберу. Покамість отакі стаканчики невеличкі. Отак знімаю, позеленів верхній ґрунт на самих живцях. Отак, оцею приспособою дуже зручно робити отакі виїмки. От тут ще торф у мене, якщо треба підсипати. Отут, ось, бачите, зрізала біденси. Всі квіти, всі пуп'яхи, там, що мені не подобається. Ось, бачите, вже набрала оце живців. Поклала у водичку, бо зараз нема коли їх живцювати. Пересаджу, потім буду живцювати. Вони стоять у водичці. От. Ну і ось працюю. Ось достаю отак живець. Деяке там мені листя і пуп'янки, я їх прибираю.
Кладу отак у стаканчик і просто обжимаю цим пальцями. Зволожений гарненько субстрат. Зволожувала водичка із фітоспоріном. Ну, це не обов'язково, тому що це професійний субстрат. Уже побачила в ньому вже посіяні були рослини, дуже гарно зійшли і ростуть, без ніяких проблем. Тут у грушки водичка розведений так, що трошки фітоспорін і добавлений грандіс укорінювач. І потім посаджений живець я проливаю по кругу трошки. От, субстрат зволожений, ось дивіться, коли зжимаєш, він отак держить грудку, але швидко розвалюється, щоб з нього не текло, не можна перезволожувати. Ось бачите, зіжала, ось, грудочка держиться, коли тронув, вона розвалилась. Отако треба зволожувати субстрат, щоб не перелить. От. Ось верба оця теж кучерява, тільки вже, он, бачите, яке коріння. От. Ну і тут ось трав'янка гвоздика наверху у мене, також під досвідкою. Також, он, бачите, розпікірована в такі лоточки. От. І приймається, потихеньку росте. Ну що, мої дорогесенькі, отак не буду навіть монтувати, нема зовсім часу. Отак одним дублем виставлю, що виставлю. Виходжу до вас отак. Оце моя краса, яку треба всю перебрати, розсадити. Надію, що цього мені місця вистачить. Отакого. Ось, раз, два, <laughs> три, чотири полички у мене. От, і я думаю, що мені цього вистачить, тому що десь тиждень, а може й два, треба побути трохи в хаті. Теплиця не опалюєма, хоча є і укривне агроволокно, 50-ка, і плівка є, але боязко. Вже дочекаюся, поки вже буде більш-менш стабільні нічні температури. Ну, якщо буде там мінус 1, 0, то це не так страшно, аби не було 4, 5, 6, як зараз. От. Ну що, мої дорогесенькі, кому цікава така тема, підписуємося, не шкодуємо для мене вподобайки. Заходьте в коментарі, хоч якийсь смайлик чи квіточку залишайте, сердечко. Це дуже гарно впливає на канал і просуває мої відео. Всім щиро-щиро вдячна за вашу увагу, за вашу безмежну підтримку. Усім бажаю гарної, мирної, щасливої весни. Надіємося, що весна нам принесе все найкраще, головне мир. Всім гарних квіточок, міцного приміцного здоров'я, успіха в усіх ваших починаннях, в усіх ваших справах.
Не опускаємо руки, живемо далі. Не забуваємо вклонятися і дякувати нашим захисникам за те, що ми маємо змогу працювати і просто жити. Дякуємо і хто чим може, допомагаємо, бо ой, як нелегко їм там. Що, мої дорогенькі, всім щиро ще раз дякую, хто додивився мене до кінця. Всім всього самого найкращого. До зустрічі!